Вітаю, брати та сестри, хто під'їхав. Отже, сьогодні в мене таке слово стосовно ізраїльського народу, але воно якби живе і дієве. Хто не знає, у Бога Ізраїлю до ізраїльського народу була обіцянка, що він їх веде у землю, яка буде дуже хорошою. Для них, от для цього народу така обіцянка була. Я хочу зачитати трошки за цю землю. Це 8 глава Второзаконня із 7 вірша. Адже Господь твій Бог провадить тебе в чудову землю, в край водних потоків, де джерела та підземні води б'ють ключем у долинах і на горах. Це земля пшениці та ячменю, виноградників, смоківниць і гранатових дерев, земля оливкових дерев, олії та меду. Земля, на якій ти без обмежень їстимеш хліб, і де нічого тобі не бракуватиме. Це земля залізних родовищ, з гір яких ти будеш видобувати мідь. Ти будеш їсти досхочу і благословлятимеш Господа свого Бога за ту прекрасну землю, яку Він тобі дав. І справді, прекрасна земля. Заходь, їж от пуза досхочу. І от ця обіцянка була, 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 і от прийшов такий момент, коли потрібно її ж вже виконувати. І ця подія описана в книзі Ісуса Навина. Я також вам зачитаю. Після смерті Господнього слуги Мойсея Господь звернувся до помічника Мойсея Ісуса, Навинового сина, з такими словами: «Мойсей, мій слуга, помер. Тож тепер піднімайся і переходь з усім тим народом через цей Йордан, у край, який я даю Ізраїлевим синам. Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв я Мойсеєві, від пустелі цього Лівану та до великої ріки, ріки Євфрат, увесь край хеттейців і аж до великого моря на заході буде ваша територія». Отже, і от Ісус Навин почув ці слова від Господа і говорить таке: «Пройдіть між табором і звеліть народові, говорячи: приготуйте собі на дорогу запас їжі, тому що через 3 дні вам належить перейти Йордан». Йордан – це річка. «Аби заволодіти землею, яку Господь ваш Бог дає вам у спадщину». І на цьому місці я хочу трішки зупинитися. От Бог сказав, що земля буде багата, прекрасна, все в неї буде, і всі багатства цієї землі належатимуть вам. І тепер у мене до вас є таке питання. Якби, наприклад, я зараз міг перед вами покласти тут 100 тисяч доларів, але сказав одну умову. Ви можете взяти ці 100 тисяч, але через 10 років, якщо ви прийдете до мене, я дам вам уже мільйон. Ви візьмете ці 100 тисяч, чи через 10 років прийдете за мільйон?
100 як вчив. 100 тисяч. 100 тисяч і все, я іду звідси. Не треба нам ваших мільйонів з обіцянками. Тим паче в нашому народі ми знаємо, що обіцянка – цяцянка.
Спасибо, не надо.
Да. Ця приказка, ми її хорошо знаємо. Хорошо, отже, візьмете 100 тисяч. Хорошо, чудово.
Ні, мільйон.
Мільйон. Хорошо, є ті, що будуть ждати мільйона. Чудово. Отже, тепер до чого було це питання? Я вам зачитаю одне місце також. Це 6 глава цієї ж книги Ісуса Навина. І от перейшли вони цю річку, і на їхньому шляху перше місто, велике місто, багатство там, худоба, золото. І Бог каже наступне через Ісуса Навина, 17 вірш. «Але запам'ятайте, саме місто й усе, що в ньому, віддане Господньому закляттю». 18 вірш. «Вважайте, бережіться заклятого, аби вам самим не стати закляттям, адже взявши щось із заклятого, ви тим самим наведете закляття на весь ізраїльський табір і накличете на нього лихо». І тут питання: Боже, ну ти ж обіцяв, що ми зайдемо, багатства всі будуть наші. І тут перше місто на нашому шляху, а ти кажеш, не трогайте, знищіть усі багатства. Ну як так? Для чого це? Але от був серед ізраїльського народу один чоловік, який взяв 100 тисяч з цього міста. Хоча Бог сказав не брати. Я зачитаю про нього. Це 7 глава книги Ісуса Навина. Але ізраїльтяни вчинили гріх щодо заклятого, оскільки Ахан, син Кармія, внук Завдія, нащадок Зераха з племені Юди, взяв дещо з заклятого, тому на ізраїльтян спалахнув Господній гнів. От. Ну, не втримався чоловік. Взяв 100 тисяч і пішов. Але Бог сказав, що наведете на себе закляття. І там тоді, я не буду все це зачитувати, але вони пішли захоплювати наступне місто, а їх взяли і розгромили. І втекли вони звідти. І вони ж давай шукати причину, що сталося? Боже, ти обіцяв, що віддаси всю землю. Що таке? І от вони вивідали цього чоловіка, який взяв це багатство. Я зачитаю про це. Так, це в нас 7 глава книги Ісуса Навина, 19 вірш. Тоді Ісус промовив до Ахана, чоловіка, який взяв це: «Сину мій, віддай славу Господу, Ізраїлевому Богові, виявивши до нього пошану. Признайся, прошу тебе, мені, що ти зробив, і нічого не приховуй від мене». Відповідаючи Ісусові, Ахан сказав: «Я й справді згрішив перед Господом Богом Ізраїлю. Ось що я вчинив. Серед здобичі я побачив гарний шинеарський плащ, 200 шеклів срібла та один золотий злиток у 50 шеклів вагою. Я дуже зажадав цього і взяв. Усе це заховане в землі в моєму наметі, а срібло під ним внизу. Зізнався чоловік, що забрав. Ну, скажу зразу, для нього це все кінчилось трагічно, оскільки весь народ постраждав через нього. Але головна думка, чому я все це вам розповідав, це те, що, от дивіться, зараз ви можете отримати якесь благословення 100 тисяч. Але, скажімо так, на протязі часу ви заберете мільйон. Не треба хватати 100 тисяч і все, ми побігли, нам більш нічого не треба. Оце якби приклад того, що ми ходимо у вірі. Хтось повірить і прийде до мене за мільйоном. Хтось не повірить і піде тільки з 100 тисячами. І все. Нехай допоможе нам Бог ходити у вірі. Амінь.
Амінь.
Слава Богу.